Чи можливо отримати доступ до 100% можливостей свого мозку? Мабуть, ні. Але це те, чого досяг Едді Спінола в книзі «Області темряви». Після того, як він прийняв таблетку нзт 48, його мозок досяг максимального потенціалу. Для нас же не важливо, яку таблетку він випив і як запрацював його мозок. Нас цікавить його трансформація. Крізь що він пройшов, що змінилося в його житті, на рівні уваги, думок та дій. Ми визначимо пункт А, з якого він почав, і пункт Б, в якому він знаходився кожного разу, коли приймав чарівну НЗТ. Пункт А Едді до прийому нзт 48. На початку Едді постає перед нами письменником в творчій кризі. Його життя – суцільний жах. Мотивація втрачена, а муза його давно не відвідувала. Він виглядає як безхатько, а його квартиру можна сплутати з смітником. Настільки вона брудна. З самого початку Едді невдаха, але невдаха за власним бажанням. Пункт Б. Порівняння до та після НЗТ. Дім. Невже я справді так живу? Хто б захотів так жити? Його перша думка – спалити все дотла, але свідомість перемогла. Він йде на кухню і дивується. Невже хтось може жити тут? Наступні декілька годин він приводить в порядок своє житло. Чому людина, яка відкрила в собі безмежний потенціал мислення, витрачає половину дня на прибирання? Адже можна, не втрачаючи часу, заробити побільше грошей або завести впливових друзів, поки ефект не скінчився. Ось тут і відкривається перший пріоритет – оточення. Якщо ваше оточення смітник, то в голові буде те саме. Якщо ви думаєте чітко, логічно і упорядковано, то і оточення буде таким же. Першочергова ціль продуктивного життя нзт 48 – це якісне оточення. Позбудьтеся від зайвого, організуйте важливе, повторіть двічі. Що це було? Я був повністю зосередженим, не палив 6 годин, не їв. Ми закінчили з очищенням оточення, але у вас великі неприємності, якщо ви палите, випиваєте або переїдаєте, намагаючись покращити своє життя. Харчування – це зарядка енергії, а не психологічне задоволення. Куріння і алкоголь не приносять нічого, крім шкоди вашому організму. А успішна людина позбавляється того, що шкодить йому. Він не їв 6 годин, і це може здатися шкідливим з першого погляду. Але так думають лише ті, хто не знає користь періодичного голодування. Якщо ж періодичне голодування вас лякає, просто почистіть свою дієту. Чаї, пиріжки, печиво, булки, соуси, майонези та інше сміття потрібно викинути одразу. Зовнішній вигляд. На другий день на нзт 48 Едді помітив своє неохайне волосся і небриту шию. Від цього потрібно позбутися, подумав він. Він стрижеться, перевдягається і відправляється до кравця.
Але чому увага до зовнішнього вигляду так важлива? Охайний вигляд відображає внутрішній стан людини. Світ – це наше власне відображення. Після кравця він направляється в тренажерну залу. Потім бігає і паралельно вивчає іноземну мову. Тепер він може робити все. Але сенс в тому, що він просто розуміє, що потрібно робити, і немає нічого незвичайного в тому, що він робить. Я навчився грати на фортепіано за 3 дні. Математика нарешті отримала користь. Навіть почувши фразу на іноземній мові, я одразу міг на ній розмовляти. Як я згадав раніше, він бігає, слухаючи уроки іноземної мови. Звичайно, результати, яких він досягає, нереальні для звичайної людини. Але для нас важливо, що він робить, а не як швидко. Він постійно годує свій мозок інформацією. Адже він не просто зрозумів, як грати на фортепіано. Він купив його і почав грати. Почавши грати, одного разу навчишся. Слухайте підкасти по дорозі на роботу, читайте книги, онлайн-курси, переглядайте наш канал, вивчайте мови, вчіться щось ремонтувати, грати на музичному інструменті. Простіше кажучи, робіть те, що вам по душі, і те, чому ви можете навчитись самостійно. Я був на висоті, я знав, що мені робити і як це робити. Тут теж нічого складного. Він просто бачить кінцеву ціль, і від неї він провів пряму до того місця, де він зараз, і він точно знає, що потрібно робити кожен день, щоб досягти своєї цілі. Всі мої страхи і сором'язливість зникли. Високоефективні люди не дозволяють собі витрачати час на страх і сором'язливість. Едді проводить багато часу з людьми, ділячись своїми думками. Так він заводить нові знайомства, і саме знайомства приводять його до найбільш оплачуваної роботи за все його життя. Я більше не міг клеїти дурня. Стагнація – це синонім регресу. Якщо ви не рухаєтесь вперед, ви дуже швидко відкочуєтесь назад. Такі закони фізики. Він каже, що готовий був вибухнути, якщо не рухався вперед. Примусьте себе рости постійно. Немає кінцевого результату. Є тільки процес зростання. Насолоджуйтесь миттю, а не мріями про неї. Єдиною помилкою людини на шляху до величчя являється очікування магічної пілюлі. Пропоную вам не чекати, поки винайдуть НЗТ, а скористатися моментом і досягти вершини своїми силами. Друзі, підтримуйте підпискою та вподобайкою і не забувайте висловлювати свої думки в коментарях.